Вітаю вас! Дивимось партію шостого раунду Кубку світу, і перша, з якої почнемо, це Гукеш проти Карлсена, і це насправді доволі така типова гра для Магнуса по сценарію, який у його практиці відбувався вже сотні разів. Він дуже рано в дебюті відійшов від теоретичних ліній, змусив суперника думати самостійно. Той вирішив піти у ендшпіль, у якому порівну матеріалу, об'єктивно він нічийний, але все-таки певний дисбаланс є в позиції. Тобто у чорних два пішаки в центрі проти одного білих, і вже є прохідний пішак Е. Тоді як білим свого прохідного пішака ще треба створити на цьому фланзі, чорні трошки попереду, проте цей ендшпіль, знову ж таки, комп'ютер його захистив би. Та Гукеш грає А4, ідея правильна, потрібно якомога скоріше створити прохідного пішака на ферзовому фланзі. F5 насуваються чорні, забрали тут, забрали тут, і тура А2 уже перша неточність. Магнус потім на прес-конференції сказав, що правильна ідея з білих була С4, він вважав, що це найкращий практичний шанс для білих, і комп'ютер з ним повністю погоджується. Тут чорні виграють пішака, після тура G3, тура F3 забрала на C4, забрали тут, але активний король, а також наявність прохідного пішака Б дозволяє білим цю позицію втримати. Після ходу тура А2 уже у чорних був форсований виграш, правда, один хід треба було побачити здалеку. Тут можна було зіграти король d6. Ідея в тому, щоб десь мати змогу цього пішака захищати, наприклад, на хід тура А5, а пішак на G2 буде висіти. А якщо білі грають тура А6 шах, король d5, тура А5, то король чорних дуже швидко проходить в центр. І тут важливий варіант, що після тура б'є b5, тура G2, у чорних з'являється прохідний пішак F, і білим потрібно його тримати. F4, тура F7. Тура стає позаду пішака, і на F3, якщо білі ведуть свого пішака вперед, то у чорних є хід тура G5, який несподівано виграє, оскільки атакує цього пішака, а якщо його захищати, тоді тура перекриває, стає на F5 і пішак F проходить. Та не знаходить цього ресурсу Магнус, можливо, навіть не те, що пішака сильно, тому що ось його ідеєю було поставити туру на G5 на активну позицію, де вона буде контролювати п'яту лінію, і потім насувати пішака F. Після ходу тура А7, це вже вирішальна помилка, потрібно все-таки було до цього пішака чіплятися. Король F6, потрібно захищати пішака на G2, і біла тура повертається на А2, то тепер білі стоять дуже пасивно, тому що король ніде не може стати на другу лінію, на G2 впаде. І, власне, чорні просто насувають вперед, а білі просто чекають, поки Магнус виграє. І Магнус виграє. І насправді, по-моєму, дуже це ендшпіль гарний тренувальний по техніці реалізації, оцінка комп'ютерна тут щось на кшталт мінус 6, але спробуйте ось за чорних виграти. У мене просто вчора був урок, де ми з учнем якраз розбирали один ендшпіль, я зараз покажу, він доволі цікавий. І Виграти виграну позицію — це не завжди просто. Проте, коли це робить Магнус, здається, що все насправді дуже елементарно. Тобто він просто насунув своїх пішаків по центру, поки білі стояли, пішак іде на Е3, пішак іде на Е2, і тут вже здалися, тому що цього пішака вже не зупинити. Але спробуйте ось виграти ендшпіль, починаючи з цієї позиції за чорних, знову ж таки, оцінка мінус 6. Я вам покажу, який вчора ендшпіль своїм учням. Це класична партія Флор проти Відмара з 36-го року. Тема цього ендшпілю – це пасивна тура. У чорних через слабкість на А6 вони постійно тримали туру на лінії А, захищаючи цього пішака. Десь не скористалися декількома моментами, коли могли цю туру активізувати. І у білих зараз виграно, і ось тут не могли знайти хід, але потім згадали про принцип двох слабкостей, коли є слабкість на А6, потрібно ще знайти другу слабкість, друга слабкість – це пішак на H7, і потрібно йти до цього пішака королем. І ось тут, якщо зіграти тура А8, наприклад, якщо чорні доволі пасивно стоять, я вже казав, кажу Андрію, що це помилка, тому що якраз король без проблем проникає на поле А6, і ця позиція виграна. А мій учень мені каже: а ну-ка, виграйте проти комп'ютера. <laughs> І я кажу, ну, треба вигравати. І я почав грати цю позицію проти комп'ютера. Тобто ідея тут в тому, що хочемо стати на А6, якщо чорні просто тупцяються на місці, то ми стаємо на А6, далі насуваємось H4, G4, H5, розмінюємось на H5, потім підходимо турою, стаємо на G7 і виграємо цього пішака. І пішак H прохідний. Так, комп'ютер не стоїть на місці, звісно, він в цій позиції зіграв тура Е8, G4, тому що тура хотіла стати на E2 з лінійним ударом на двох пішаків, тура Е2, H4, король C7, король іде захищати пішака А, тому забираю, поки є можливість, король B7, тура А5, тура G2 грає комп'ютер, тура Е5, король B6. І тут я походив тура Е4 і все, і випустив. Здавалося б, технічний ендшпіль має вигравати, але бачите, на рівному місці завжди можна зробити помилку. І ось розігрування ось таких технічних ендшпілів, по-моєму, дуже гарний спосіб тренувати свої навики на цій стадії гри. Цей хід помилка, ідея була взагалі в чому, що я не хочу, щоб чорні зіграли А6, і потім я забираю, вони забирають на G4. Тому захищаю пішака таким чином і вже готуюся стати королем на А6.
Але пропускає удар H5. І ось таких ударів, ну, просто пропустив, просто прогавив. І це те, що робить реалізацію таких ендшпілів дуже складними, тому якщо слабша сторона достатньо винахідлива для того, щоб шукати шанси, а саме такими є гросмейстери. Ну і тут, поки я бідкався від того, що я зробив неправильний хід, Андрій знайшов правильний хід, зіграв тура e7, і ідея, що після А6 забираємо на G6, і після тура б'є G4 король не забирає на А6, бо тоді цей пішак втрачається, а король H5, і потім пішак А6 виграється. Після тура F4 напала на нього турою, тура відійшла на третю лінію, вже можна і королем забрати. Ну і власне ось це виграний ендшпіль, який там вже далі, це вже насправді доволі просто. Ось, тобто, і ми ще сьогодні побачимо, що навіть ті ендшпілі, де дуже велика оцінка на користь однієї зі сторін проти сильного суперника, це не завжди проста задача їх виграти. Партія Прагнанандхи проти Ерігасі. Дуже цікава партія. Тут у білих відкрита лінія С, у чорних відкрита лінія А. І зараз хід чорних, і вони грають ферзь d8 з ідеєю провести d4. Відходять зарані білі від поля c3, щоб не попадати під удар d4, і грають Е4. І тут Ерігасі наносить просто прекрасний удар. Кінь б'є G3. Жертвує коня за пішака, та після ходу d3, по-перше, з'являється дуже небезпечний прохідний пішак, по-друге, є загроза зіграти ферзь b6 шах, і потім ферзь f2 після відходу короля на h1, і немає захисту ніякого від мату. І потрібно шукати захист від цієї загрози, і Прагнанандха не знаходить. Він грає слон g2, і це помилка. Слон g2 логічний з одного боку хід, ми зараз побачимо, що його ідея, та правильно тут було зіграти король h1, зарані відходячи від шаху, і якщо чорні продовжують, наприклад, грати ферзь b6 з тими ж ідеями, щоб стати на f2, то тут же білі виграють, тому що у них є хід тура c8 з загрозою мату після ферзь f8, і там вже ніякого захисту від цього мату немає. Навіть хід короля ферзь f8, ферзь e7 загрожує мат в один хід на a4. Якщо король повертається, то шах, шах, тура g8, і від ходу ферзь a4 з матом немає ніякого захисту. Та було зіграно слон g2. Ідея в тому, що після ферзь b6 король h2, ферзь f2, стати турою на g1. І тут Ерігасі знаходить ще один дуже точний хід, тура на e2. Цей хід єдиний, який виграє усі позиції. Ідея в тому, що чорні хочуть насувати пішака, але якщо зробити це одразу, тоді пішак перекриває турі другу лінію, і ось ця тура вже звільняється від захисту слона, може заблокувати цього пішака, і у чорних насправді тут немає способу пробити ось цей блок на полі D1. У них достатньо ресурсів для того, щоб втримати нічию, але не виграти ніяким чином. Тому грає тура Е2 якраз для того, щоб після ходу пішаком на D2 цей слон залишався зв'язаним і тура не могла нікуди відійти. Ферзь Е7, пішак D2.
Білі розмінюють ферзів, але тепер, поки ще ось тут всі фігури в кучці стоять, активізується чорний король. Тура F1 шах, король Е5, король G1, король D4. Тура E1 тут не працює, тому що слон F3 є ідея і слон поле D1 контролює. Тому підводять короля, слон F3, король Е3, готовий віддати туру. Ну і власне так і трапиться. Не захотів забрати Прагнанандха, але після ходу H5 був змушений. Слон б'є Е2, король б'є Е2. І вже просто залишився один король і пішак, але ось цей пішак, з нього доведеться віддати туру. Тура б'є F7, D1 ферзь, тура стає на F1, ферзя цього зв'язує, та після Е5, B6, ферзь б'є F1, здається Ар'юн Ерігасі, тому що у чорних значно активніший король. Після король б'є F1, король D2, хоче король чорних пройти до цього пішака, тому потрібно допомагати йому, але після короля F2 грають G5, і тут неважливо, на хід G4, H4, на хід H4, G4 повинен білий король відходити, у білих цугцванг, і після того, як він кудись відійде, чорні підходять до цього пішака і з'їдають його, виграють його і з ним і партію. Домінгес Перес проти Фабіано Каруани партія. І тут Домінгес дуже, дуже цікаво переграв Каруану у мітлшпілі, отримав еншпіль навіть з двома зайвими пішаками, але знову ж таки виграну позицію виграти — це одне з найскладніших у шахах. У цій позиції єдиний виграшний хід, який був, це піти турою на А6 для того, щоб підготувати рух пішака з відкриттям атаки. І окрім того, інша ідея, що там після тура шах, король F2, тура D3, D7, король E7, тура стає на D6. Дуже гарний хід. Якщо туру забирати, тоді пішак проходить. А якщо забрати пішака, тоді кінь F5 шах з відкриттям атаки, і після GF тура б'є D3, пішак забирає на E4, тура D4, кінь F6, виникає такий еншпіль, який виграний для білих, хоча знову ж таки потрібно продемонструвати певну точність в реалізації. Та не знаходить цього ресурсу, грає у цій позиції кінь Е2, і тепер вже після тура H2, тура A6, ну, повернувся до цієї ідеї, але тепер вже не все так добре виходить, тому що тура стає позаду пішака, і насправді поле D7 надійно блокується, не дають можливість туди походити. Є у білих ідея зіграти кінь D4 і перекрити лінію D для тури, але тут кінь D7, король C4, кінь E5, король C5, і ця позиція вже насправді нічийна. Вони ще тут грали десяток ходів, ще спробував Домінгес пошукати якісь шанси, але після G5 чорні утворили прохідного пішака, підійшли королем до цього, D7 шах, король забирає на D7, забрали на A6, ну і це вже насправді нічия. Тут вже більш очевидно, матеріалу стало порівну і через 5 ходів погодились на нічию. Мав величезні шанси Домінгес Перес виграти, але нічия.
Партія Віддіта проти Абасова не будемо дивитись, там також еншпіль, суперники просто зробили 109 точних ходів кожен і погодились на нічию. Переходимо нарешті до партії Анни Музичук проти Нургуль Салімової. Дуже цікава партія, насправді довга теоретична лінія, десь недавно закінчилася. Це все теорія, більше 20 ходів. І в цій позиції Анна Музичук забирає пішака на А7, Анна Музичук грає білими фігурами та дозволяє чорним провести Е5. По-перше, це відкриття атаки на ферзя, а по-друге, що перекривається абсолютно білий слон. Ферзь відходить на А6, король G7. Тут не можна було поки що забрати пішака на d5 через те, що тура c8 з зв'язкою виграють білі ферзя, тому король відходить від зв'язки. Та тепер грають d6. Зараз пішака не можна забрати, тому що зв'язаним опиниться кінь, і після ферзь б'є d6, тура b1, атакуємо цього коня і немає можливості чорних його захищати. Тому на d6 правильний і єдиний хід – це тура d7, додатково його атакуючи. А4, тура забирає на d6, а5, кінь d5, ферзь b5. І ось виникає така позиція. Я спостерігав за партіями в такому режимі, там під час дня поглядував, як відбуваються справи, і зайшов на цю позицію там на декілька ходів раніше, буквально там десь на два ходи раніше, і мені здавалося, що у білих проблеми. Тому що слон абсолютно поза грою. Та насправді тут, як показує аналіз, абсолютно все нормально у білих, тому що, по-перше, у них є прохідний пішак, якого чорним не так просто вигравати. По-друге, десь в варіантах є слабкість короля. Якщо чорні десь починають навалюватись на цього пішака, то білі можуть атакувати короля чорних, який послаблений. А король білих, незважаючи на ось таку погану структуру, після того, як стане на G2, буде цілком нормально захищений. Тут слон на H2 хоч і абсолютно пасивний, але він виконує захисну роль, що не дає можливість коню на F4 стати. Як тільки він туди стане, і слон його забере. І немає як за допомогою коня посилювати позицію. Після ферзь d7, ферзь c5 погодились на нічию. Я тут ще, знову ж таки, мені здавалося, що у чорних краще. Я тут подумав, якби кінь стояв би на полі d4 і атакував би пішака f3, то були б у білих проблеми. І тут знайшов дуже гарний варіант. Це вже нічия, партія закінчилась нічиєю, але давайте ще один гарний варіант покажу. Кінь Е7. Ідея в тому, щоб через F5 перевести коня на D4. Король G2, зарані захищаючи пункт F3. І тепер кінь C6 ходити погано, тому що там пішак виявляється дуже прутким і проскакує.
Тому потрібно ходити кінь F5. І тут несподіваний ресурс, слон, який дрімав, наносить удар на E5. І після того, як забирають на E5, забирають на E5, король G6. І знову ж таки у чорних зайва фігура, але через усі фактори віддаленого прохідного пішака і десь слабкість короля роблять білі нічию. Я покажу, насправді у всіх варіантів нічия, покажу найгарніший з тих, що я знайшов. Тура B1. Є ідея десь зіграти тура B6 або тура B7, якщо кінь, наприклад, відійде. Якщо кінь відходить, то тура B7 дуже сильно. Таке відволікання, ферзь забирає на d6, а потім на d4. Тому ферзь Е6 здається логічним, щоб розміняти ферзів. І білі тут грають ферзь Е4, ферзь забирає на Е4, пішак забирає на Е4, кінь Е7, тура Б6. Білі без коня, але розмінюють останню свою фігуру. І після тура б'є Б6, пішак забирає на Б6. Цей пішак дуже небезпечний прохідний, потрібно його зупиняти, тому кінь С6, пішак Б7. І тепер виявляється, що кінь постійно повинен стояти на полях Б8 і С6 і не може нікуди від цих полів відійти, оскільки цей пішак пройде в іншому випадку. І вся боротьба на ось цьому фланзі, де у білих, ну, три пішаки проти двох. І оскільки кінь абсолютно пасивний, то здається, що у білих перевага. Але після король F6, король F3, король Е5, король G4, король б'є Е4, король забирає на G5, король F3, король забирає на A4, це нічия, тому що у чорних є хід король F4, і їх ідея просто в тому, що вони не відпускають короля з лінії H. Якщо король з лінії H білих не може вийти, тоді і цей пішак не може пройти в ферзі. А король чорних блокує пішака по лінії F, і тому пішак F не може пройти. І захисний план тут в тому, що на король H5, на хід короля завжди блокуємо його королем, на хід пішака просто стоїмо на місці конем. І там H4 ходимо конем, ходить король, ходить королем, ходить пішак, ходить конем, ходить пішак, ходить конем, ходить король, ходимо королем. F6, кінь B8, король H8, король F8, H7, кінь C6, F7, кінь B8 і пат. По-моєму, дуже гарний ендшпіль. І, власне, все. Дякую за увагу. Анна Музичук зіграла в нічию і будемо вболівати за нею в наступній партії. Ну і завтра також відео з оглядом другої партії шостого раунду буде на каналі. До зустрічі!